А зараз пропоную вам виконати завдання робота з комп'ютером. Інструкційну картку я залишаю в описі під відео. Спробуємо разом здійснити запис аудіо, запис відео захоплення, конвертацію аудіо та відеофайлів. Для цього нам знадобляться декілька програм. Посилання на них я залишу в описі під відео. Це саме на програму Bandicam, а також на е, програму HAMSTER Free Audio. Free Video, вибачте. Розпочинається наше завдання з того, що нам потрібно здійснити захоплення аудіозапису. Створіть аудіозапис декламації тексту пісні Маріс... Марусі Чурай. Засвіт встали козаченьки. І для цього потрібно виконати наступні дії. Ми з вами зараз тим і займемося. Для початку давайте завантажимо текст е, пісні. Для цього в описі під відео я залишаю посилання, натиснувши на яке у вас відкриється ось такий текст. Нам його потрібно буде зачитати. Перший лише куплет. Відкриваємо програму Диктофон, пуск, всі програми, шукаємо диктофон. От, відкриваємо. Розташовуємо диктофон так, щоб нам видно було текст. Натискаємо кнопку. Повертаюся я до меню, якщо у вас вже є запис. І шукаємо кнопку запису. Натискаємо запис і розпочинаємо декламацію. Засвіт встали козаченьки в похід з, полу... з полуночі. Заплакала Марусенька свої ясні очі. Не плач, не плач, Марусенько, не плач, не журися, та за свого миленького Богу помолися. Зупиняємо, бачимо запис наш. Так як у мене вже був один запис, даний запис з'явився під назвою Запис два. Відкриваємо його. Відбувається декламація, зупиняємо і дивимося наші наступні кроки. Декламацію зробили, просять перейменувати і назвати вправа п'ять один один. Повертаємось, натискаємо перейменувати і підписуємо. Вправа п'ять крапка один крапка один. Перейменувати. Готово, бачимо, змінилась заголовок. Тепер закриваємо вікно програми і перемістіть створений вами файл у вашу папку. Давайте зробимо це. Закриваємо вікно. Відкриваємо папку документи, звукові записи і от наш файл. Але звертаю вашу увагу, що в нас сказано, що файл має формат, щоб мав V M V. Тому, а в нас збережено трішки інший. В цьому нічого страшного немає. Нам потрібно даний файл перемістити до нашої папки. У мене в папці документи, до прикладу, я створюю нову папку, підписуючи її восьмий клас і своє прізвище. Готово. Повертаємось до папки звукові записи, натискаємо правою клавішою мишки на файлові і обираємо Вирізати. Відкриваємо папку Документи, шукаємо нашу папку восьмий клас зі своїм прізвищем, правою клавішою мишки вставити. Готово. Перемістили. Дивимось наступне завдання. Наступне завдання нас просять запустити відеофрагмент і шляхом захоплення у вікні програми записати <clears throat> дане відео. Для цього от наш, наше посилання. Дозволяємо, відкривається. Але, на жаль, не все. Зараз повторимо. Доведеться просто скопіювати посилання. Вставляємо, відкриваємо YouTube із відповідним відео. Доки вантажиться реклама, погляньмо, що нас просять. А нас просять запустити програму Bandicam, здійснити захоплення, прямокутна ділянка, і записати відповідно або на сайті Джерелі, записати відео і його зберегти. Пропоную це здійснити. У мене вже завантажена програма Bandicam. Відкриваю її. В описі під відео я залишу посилання, там все досить легко. За інструкцією можна завантажити цю програму. Виглядає вона от наступним чином. Відкриваємо потрібну нам програму. От відкрите в нас відео. Відкриваємо Bandicam. Обираємо прямокутна ділянка. Але для початку давайте оберемо загальні і вкажемо, куди нам зберігати. Обираємо кнопку і вказуємо місце збереження. Обираємо нашу папку, нашу папку восьмий клас. Обрали. Повертаємося до відео, дивимося, в який формат записувати. Чи влаштовує нас даний вигляд? Так. Повертаємось до домівки і обираємо прямокутна форма. З'являється ось таке віконечко. Це віконце ми згортаємо, а це віконце ми підкориговуємо за, потріб... за потрібних нам розмірів. От, з'являється ось такий вигляд. І виділяємо місце, де будемо з вами записувати. От, будь ласка, виділили. Можемо, навівши на межі, підкоригувати маркерами. Вмикаємо запис. Здійснюємо запис декілька секунд, десять п'ятнадцять. Відбувається відлік. Зупиняємо запис, зупиняємо відео. Можете більше записати для більш якісно і закриваємо дане віконечко. Згортаємо Bandicam і переходимо до нашої папки. Ми бачимо, що з'явився файл відео. Нам його потрібно перейменувати правою клавішою мишки, перейменувати і підписуємо. Вправа п'ять крапка один крапка два. Enter. Готово. Захоплення відео ми теж з вами виконали. Виконали успішно.
Перейдімо далі. Перейдімо до конвертації аудіофайлів. Нас просять перетворити аудіофайл формату WAV у файл формату ем пе три. У нас інший формат, тому ми будемо перетворювати наш формат. Для цього виділяємо адресу, копіюємо її, переходимо у браузер, відкриваємо нову вкладку, натискаємо, відкривається конвертер, де нам потрібно здійснити конвертацію нашого з вами файлу. Опускаємось нижче і шукаємо конвертувати в ем пе три. Відкриваємо, запитує, перемістіть сюди файл. Натискаємо кнопку Відкрити файл, відкриваємо файли, документи, шукаємо нашу папку, відкриваємо і обираємо відповідний файл аудіо ем чотири а. Відкрити. Відбувається завантаження, от ми бачимо провантаження, натискаємо Старт після завантаження і відбувається конвертація. Чекаємо, доки відбудеться конвертація. Конвертація здійснилась і відразу відбувається завантаження. Натискаємо кнопку «Показати в папці». Відкривається вікно і ми бачимо наш файл в форматі ем пе три. Правою клавішою мишки на ньому обираємо «Вирізати» і відкриваємо нашу папку в документах для того, щоб перемістити в неї сформатований файл. Вставити. Готово. Дана дія також виконана. От ми з вами вже виконали і конвертацію, перемістивши у відповідний файл. Але крім того, нас просять виберіть у вікні, щоб ми ще перевтілили і щедрівочка. Посилання на даний файл щедрівочка я теж залишу в описі під відео, і його можна також конвертувати. Скориставшись посиланням, з'явиться ось такий документ, ви натискаєте «Завантажити». Відбувається завантаження. Згортаємо. Повертаємось у наш, на наш сайт конвертації. Натискаємо Повернутись назад, щоб обрати інший файл. Обираємо знову ж файл. На цей раз із папки завантаження ми обираємо щедрівочка. Відкрити. Відбувається запис. Натискаємо Старт, щоб конвертувати. Відбувається конвертація. І завантажуємо вже готовий файл. Готово. Аналогічним чином відкриваємо папку і переміщуємо щедрівочку ем пе три до нашої з вами папки. Вставити. Готово. З аудіозаписом ми теж з вами чудово впорались. Залишилась у нас лише конвертація відео. Для цього нам потрібно встановити програму HAMSTER Free Video. За посиланням в описі під відео я залишу посилання, щоб завантажити дану програму. Здійснити завантаження можна так само, як я. Відкривши цей сайт, завантажуємо, натискаємо на завантажений файл і відбувається встановлення даної програми. Дозволяємо встановити, встановлюємо програму, обираємо мову, спілкування і встановлюємо. Доки встановлюється, завантажимо з вами. Встановлення відбувається швидко, але доки встановлюється, нам потрібно з вами за посиланням в описі під відео завантажити ще одне відео. Відео має назву, як сказано, вправа п'ять один чотири. Натиснувши на яке, з'явиться ось такий файлик. Ми його з вами завантажуємо собі на комп'ютер. Відбувається завантаження.
Файл завантажився. Відкриваємо нашу програму Hamster. Обираємо Завантажити файл. Обираємо наш комп'ютер, папку завантаження і обираємо наш файл. Натискаємо Відкрити. Відбувається процес завантаження. Натискаємо Далі. Обираємо форм... Обираємо формат, в який нам потрібно записати. До прикладу, візьмемо A V I. Запитується, в якому вигляді. Обираємо найкраще, якість найкраще, звуком. Так, готово. Далі натискаємо кнопку Конвертувати. Запитує, де нам зберегти наш конвертований файл. Ми, звичайно, обираємо наш комп'ютер, за нашу папку шукаємо, документи, нашу папку відкриваємо і ОК. Відбувається процес конвертації, він може зайняти певний тривалий час. Ми ж з вами зачекаємо зараз, доки відбудеться конвертація, і потім продовжимо. Процес конвертації завершується, наш файл має бути готовим. Все. Натискаємо Відкрити папку і бачимо результати нашої роботи. Конвертовані файли, вправа п'ять один і щедрівочка та інше. Дану папку вміст її покажіть своєму вчителю для отримання позитивної оцінки. А мені не забудьте поставити вподобайку. Повертаємось до уроку.